В цьому відео я покажу, як Gemini відповідає на відгук на Etsy. Я сфотографувала його на принтскрін, завантажила в Gemini і думаю, цікаво, як він справиться. До речі, імені покупця я теж не вказувала, хоча воно там є на скріншоті. Я пишу: я продавець на Etsy, я продаю картини. Нещодавно покупець залишив мені гарне, гарний як його там, відгук. Напиши неформальний, ну, типу такий простими словами, відповідь на цей відгук і використовуй смайлики. Бо зазвичай мої відповіді дуже дякую і квіточка. А тут же ж треба писати багато, бо людина старалась. Ну і я вирішила змахлювати і використати Gemini. Він, недовго думаючи, мені пише: звичайно, я можу трампарампам, бо ось така неформальна відповідь. Вау, Джоан! Тобто він вичислив з фотографії ім'я покупця. Що я роблю? Я копіюю це все діло, я забула, що треба, можна через три крапочки скопіювати. Я копіюю його, вставляю, дещо редагую, тобто я вже заходжу на Etsy, вставляю, викидаю там зайве речення, тому що я б його не написала, а так, зрештою, я дійсно згідна. І смайлики я вставляю не такі дужками, хоча, ну, буває, що і дужками, але я такі там, ну, ці жовті личка вставляю. Додаю свої фірмові квіточки і вуаля, готово. Звичайно, ну, якщо ви не розумієте англійську повною мірою, можете просто-напросто попросити Gemini перекласти це все діло вам. Він вам і напише англійською, і перекладе. Ну, а я сподіваюся, моя нова подруга на Etsy Джоан не дивиться українських відео і не знає, що їй відповів Gemini, а не я. Пишіть в коментарях, що ви робите з допомогою чат-бота.